До вашої уваги виконання ударної техніки руками. Перший удар називається верхня кобра. Термін власний. З розмовної стійки наноситься удар лівою рукою, основою лівої руки, долоні лівої руки, в носогубну складку противника. Удар різкий, сили не потребує. І звертаю вашу увагу, що рух починається, імпульс з правої ноги від землі. Наступний удар називається нижня кобра. Нижня кобра – це удар тильною стороною кулака в пах противнику. Здійснюється він таким чином. Корпус іде вниз, одночасно рука кидається по кругу і наноситься удар. Наноситься удар в пах. Звертаю увагу на рух корпуса. Додається сили корпусом. І третій удар – човник. Це удар долонею, яка нагадує човник, зігнутою таким чином, в боковий удар в вухо противника. Наноситься з розмовної стійки таким чином. Імпульс іде від правої ноги, замах, від правої ноги імпульс, і з розворотом корпуса наноситься удар. Велике значення тут має розворот корпуса, тобто швидкість обертання корпуса. Рука в момент удару, в момент зустрічі з ціллю, з противником, напружується. Показую в цілому нанесення ударів верхня кобра, нижня кобра і човник разом. Тобто така трійка. По розділах методика вивчення цих прийомів, цих ударів. Удар верхня кобра. Роби раз. Удар нижня кобра. Роби два. Удар човник. Роби три. Замах. Роби чотири. Удар. Роби раз. Два. Три. Звертаю увагу, що кожен удар наноситься з видохом. З видохом.